Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги кабачкову ікру у мультиварці. Давайте разом з вами приготуємо. Кабачки кришимо дрібним кубиком. Беремо моркву 300 грамів, кришимо її у довільній формі, кубиками, брусочками, кружочками, як завгодно. Та беремо цибульку 300 грамів. Нарізала цибульку напівкільцями. Наливаю на сковорідку олію, олії 50 мл. І відправляю сюди цибульку. Буду смажити під кришечкою на середньому вогні. Цибулька має золотавий відтінок, плиту вимикаємо. Додаємо нашу цибульку до моркви та кабачків. Також додаю сюди 2 столові ложечки томатного соусу. У мене ось такий соус. Додаю сіль 3 чайні ложечки без гірки. У мене сіль морська. Додаю цукор 1 чайна ложечка. Та додаю часник, сушений мелений 1 чайну ложечку. Це все разом перемішую. Ставлю на функцію тушкування м'ясо. М'ясо для того, щоб краще протушкувалося. І вибираю термін 50 хвилинок скороварка. Кабачки повністю готові. Додаю столову ложечку оцту 9%. Перемішую і потрібно зараз збити блендером до однорідної маси. Ікру кабачкову збила і зараз куштуємо на смак. Можливо, потрібно додати солі, перчику. Я додам ще чайну ложечку солі та чайну ложечку цукру. Ставлю зараз у мультиварку на функцію смаження. Функція смаження у мене на 15 хвилинок. Ікра кабачкова готова, розливаю по баночкам. Баночки стерилізувала у мікрохвильовій печі, кришечки стерилізувала у ковшику, кип'ятила просто 2 хвилинки. Ось така кабачкова ікра у мультиварці у мене вийшла. Готуйте за моїм рецептом, вам рецепт, я впевнена, сподобається. Смачного!